Російського агента, який готував підрив залізниці на Дніпропетровщині, викрили і затримали працівники С Б У. За даними слідчих, зрадником виявився працівник однієї зі станцій Укрзалізниці. За завданням російського куратора він збирав дані про поставки пального, зброї, боєприпасів для Збройних сил України на Південно-Східному фронті.
Зрадник збирав інформацію про залізничні маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки З С У, яка задіяна у контрнаступальних операціях українських військ. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», а також стаття двісті шістдесят третя «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі він перебуває під вартою, зраднику загрожує довічне ув'язнення.
Пішов на заслужену пенсію, але після повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь і знову повернувся на службу. Вертолітник шістнадцятої бригади армійської авіації «Броди» Віталій сів за штурвал гвинтокрила і полетів насипати ворогу. Він брав участь у героїчній місії польотів на Азовсталь, коли в Маріуполі тривали запеклі бої. Спогадами про ту спецоперацію вертолітник поділився із Мартою Шикулою.
Відчути, щоб енергетику вертольота відчути і передати свою, що, знаєте, все, я, ми, ми з тобою одне ціле.
Ще на початку минулого року Віталій і не думав, що знову торкатиметься улюбленої бойової пташки, за штурвалом якої провів усе життя і пройшов АТО. Льотчик уже був на пенсії, але злощасна країна-сусідка змінила всі плани чоловіка. І нині він знову у кабіні гвинтокрила.
В той момент було важко хлопцям, плюс, маючи такі досить потужні навики, це було з гріхом сидіти вдома і дивитися, як хтось десь з, з, боронить Україну, а, а мені що, брати попкорн і дивитися, як то все в телеграм-каналах.
У команду Віталій повернувся вже коли його шістнадцята бригада армійської авіації активно обороняла столицю від ворога. Оскільки військовий має велетенський досвід, він оперативно приєднався до своїх. А наприкінці березня Віталій уже був в екіпажі, який збирався виконати нездійсненну місію – політ на Азовсталь.
В нашій місії, напевно, саме менше часу було, пару годин.
Пілот розповідає про спецоперацію «Азовсталь» Головного управління воєнної розвідки Міністерства оборони України. Це мав бути єдиний політ у глиб території ворога. Два вертольоти Мі вісім мали прорватися у блокований Маріуполь, доставити на завод боєприпаси, медикаменти та їжу і забрати звідти поранених бійців. Але після успішного виконання першого польоту операцію повторили ще шість разів.
Тоді військові екіпажі зробили надможливе, бо політ був один кінець. У п'яту місію літав Віталій. Це було тридцять першого березня о четвертій двадцять ранку.
І на, і на, на сидіннях, де частина сидіння була піднята для носілок. І поранені були і на бочці. Весь цей прохід зайнятий, і один хлопчина, навіть ноги були аж, виходить, на автопілоті.
Ця місія була однією із найнебезпечніших, адже ворог уже очікував українські гвинтокрили зусібіч, нарощував П П О. Тоді в Маріуполь полетіли чотири екіпажі. Один з операції не повернувся. Дорогою назад росіяни атакували наші борти усім озброєнням, яке у них було. Льотчики маневрували, на ходу змінювали маршрут і висоту польоту, щоб перехитрити москолоту.
І ми трошки поміняли маршрут. Ну, це, звісно, нас не, не дуже то, якби, спасало. По нам, там, по нам стріляли, що могли. Потім ми якось перша хвиля пройшла над морем, вода кипіла зі всіх сторін. Потім ми вискочили на сушу, пройшли. Таке обл-, таке облегшення, нам, напевно, все, нам, на, все, на кінець вирвались. І тут друга хвиля вже з ракет була.
Віталій зізнається, не вірив, що долетить додому. Вертолітник каже, в ту мить зіграло усе – везіння, майстерність і те, що у кабіні були поранені військові, яких треба було доставити у безпечне місце. А ще випадкові кілька хвилин, які просто врятували його життя.
Ми вже взлітали. Два бусика під, під, під'їхало так під, під кабіну, і хлопці там, заберіть, там ще трьох поранених важких було. Ну, так от, це святе. Ми врятували життя тим хлопцям, але ця затримка, можливо, врятувала і наше життя. На моєму борту було шістнадцять поранених. Пару хвилин, може, нас і врятувало, нам дало шанс якби, на маневр. Перші хлопці, що пішли, вони заплатили дорогу ціну.
Торік навесні у заблокований Маріуполь прорвалися шістнадцять екіпажів. За сім спецоперацій з Азовсталі льотчики евакуювали понад сотню поранених бійців. Більше п'ятнадцяти спроб прорватися в Маріуполь не вдалися. Три українські екіпажі з місії не повернулися. Нині Віталій воює далі і не збирається повертатися на відпочинок, поки не закінчиться війна. Перемогти нині основна мета вертолітника. Марта Шикула, Євген Радіон, п'ятий канал.
вісімдесят сантиметрів – це середній рівень води на Херсонщині. Досі підтоплені п'ять населених пунктів правобережжя. Про це повідомляє очільник ОВА. Вода ще завдає клопоту Херсону, Білозерці, Дніпровському, Новогрєднєвому та Благодатівці. Під водою понад вісім сотень осель. Натомість відновлювальні роботи тривають на територіях, де таки вода зійшла.
Вже розміновано триста сорок п'ять гектар територій, на яких вилучили і знешкоджили тридцять одну вибухонебезпечну предмет. Херсон Газ. Підкачували воду, осушували, проводили технічне обслуговування обладнання. Вже двадцять шостого червня мають розпочати поновлювати централізоване газопостачання. Щодо найбільш постраждалої території Херсонського мікрорайону Корабел. До ладу привели територію площі майже двадцять дві тисячі квадратних метрів та вивезли тридцять одну тонну сміття.
Росія поки не пускає місію ООН на окуповане лівобережжя Херсонщини, що постраждало від підриву Каховської ГЕС. Про це заявила гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун. Зазначає, Москва постійно відхиляє запити на доступ до цих територій. Однак організація продовжить працювати, щоб доправити гуманітарну допомогу жителям підтоплених населених пунктів. Браун закликала російську владу діяти згідно з їхніми зобов'язаннями за міжнародним гуманітарним правом. Півтори сотні могил розкопали у середмісті Черкас. Археологи працюють у найстарішому районі міста – Черкаському Подолі. Більшість його території була затоплена водосховищем і зникла з карти як частина міста, лишилися тільки деякі хати на схилах. Навіть назва «Поділ» уже вийшла з ужитку. Досліджувати цю територію археологи почали торік. Що за цей час вдалося дізнатись, розповість Яна Лимаренко.
Дорослий – це, скоріше всього, чоловік, судячи по зубам, ну, не старий. І дитина десь, може, рік-півтора.
Археолог Дмитро Куштан вимірює та описує кістки трьохсотрічної давнини. На цій ділянці науковці вже розкопали та дослідили півтори сотні поховань, половина з них – дитячі.
Дітей досить багато, як я вже казав, це пов'язано із високим рівнем дитячої смертності в ті часи.
Науковці кажуть, це звичне кладовище для міст сімнадцятого століття. Поруч була церква, традиційно навколо неї і ховали померлих. Місто було не з багатих. триста років тому тут люди займалися сільським господарством та ремісництвом.
В зв'язку з тим, що ця територія дуже насичена пам'ятками археології, було виявлено досить багато знахідок. Ну, в першу чергу це керамічний посуд, пічні кахлі, монети, свинцеві кулі, якісь там знаряддя праці, якісь елементи зброї, прикраси.
За історичними даними, у місті було дві тисячі хат. Люди жили у напівземлянках, які були розраховані для родини з трьох-чотирьох осіб.
Котлован викопаний, от всередині знаходився, ну, облицьовувалося деревом, от, дах був, скоріше всього, двосхилий, були просто відкриті вогнища, скоріше всього, потім печі, а десь з кінця З шістнадцятого століття з'являються кахляні печі.
Більшість знахідок сімнадцятого століття, але є і старіші.
Люди на цій території жили від початку заснування Черкас. Найраніші знахідки тут датовані чотирнадцятим століттям. Це співпадає з офіційним часом заснування міста.
Археологи досліджують втрачений мікрорайон Черкас – Поділ. Тут були старий центр, головна площа та ринок, а по обидва боки в різний час – оборонні замки – польський та литовський. Вони не збереглися, а залишки старого Подолу поглинули Кременчуцьке водосховище під час його створення.
Пойма была не затоплена, уровень вод, э, воды был ниже. И, конечно, вся эта пойма, она использовалась для животноводства. Там множество было сел, стоянок, выпасов для скота. Здесь совсем другой был ландшафт, абсолютно. Если бы люди того времени увидели, что здесь позднее сделают, они бы очень удивились.
Поруч уже побудований новий мікрорайон «Митниця». Підготовлена ділянка для майбутніх багатоповерхівок. Розкопки спонсорує забудовник. У Черкасах такі вимоги для будівництва на історичних землях. Доки не починали археологи копати, навіть не здогадувалися, що під землею.
Це план нашого цвинтаря, включаючи минулорічні розкопки і вже цьогорічні. Бачите, яка велика концентрація поховань, вони там буквально в кілька ярусів.
Знахідки забудовника не злякали, як і численні мітинги черкасців проти забудови історичної землі біля парку та Дніпра. За умовами археологи мають час на дослідження до кінця літа. Але кажуть, знахідок безліч, тож усе дослідити не встигнуть. Адже, щоб опрацювати такі обсяги, потрібно близько десятка років. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.